Розмовляєте з живою людиною. <clears throat> Доброго вечора. Вітаю вас в своєму телеграмі Capital точка ю а. Мене звати Віта Черниш. Я фінансовий консультант. Так, <laughs> забула включити світло. І з дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям розібратися, як оформити собі приватну пенсію. Все це стало можливим і реальним для нас, всіх українців, з прийняттям закону в дві тисячі третьому році про недержавне пенсійне забезпечення. Лекція буде тривати десять-п'ятнадцять хвилин, потім ви зможете задати питання. Отже, як оформити собі приватну пенсію? Відповідно до цього закону, який ви зараз бачите на екрані, номер десять п'ятдесят сім, свою приватну пенсію ви можете оформити в таких трьох установах. Це банки, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Які плюси і мінуси оформлення пенсії в банківській установі? На даний час у нас приблизно шістдесят банків в Україні функціонує, п'ять банків державних, двадцять банків з іноземним капіталом і всі інші. Існує фонд гарантування вкладів, але більше ніж двісті тисяч гривень бажано не класти, тому що в банку є процедура банкрутства, і якщо банк збанкрутіє, то вам повернеться лише сума, яка гарантується фондом гарантування вкладів. Також щомісяця з вашого рахунку депозитного знімається податок, вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. Неможливо достроково отримати кошти. Якщо ви поклали на три місяці, на місяць, так і є. І також на даний час я бачила депозити у нас дванадцять-вісімнадцять відсотків, строк максимальний десять років. І там нема можливості оформити собі пожиттєву пенсію. І також, якщо відбувається смерть вкладника, отримання коштів можливо лише через шість місяців, якщо ви офіційно є у заповіті. І лише ту суму, яку клієнт поклав на свій рахунок. Тепер давайте поговоримо про недержавні пенсійні фонди. По видам вони розподіляються як відкриті, корпоративні і професійні. Всього на даний час у нас близько п'ятдесяти недержавних пенсійних фондів. Але це настільки складна структура, <laughs> якщо чесно, і це такий винахід українців, щоб ви зрозуміли, то там працює не одна компанія, а у них є окремо компанія по управлінню активами, Потім сам недержавний пенсійний фонд, а також банківська установа, яка тримає кошти клієнта. І тому там кожній з цих установ треба сплачувати незначний внесок за управління цими коштами. Тобто, якщо від імені підприємства вас долучили в недержавний пенсійний фонд і за вас там частину коштів сплачують і частину з вашої зарплати, то ви вже беріть участь. Це вже ви, в принципі, вимушені брати. Але якщо плануєте самостійно розібратися, то необхідно обрати дійсно найкращий є фонд, тому що більшість, деякі фонди можуть спрацювати в мінус. І, до прикладу, зараз на слайді, потім зможете в записі зупинити і передивитися, це перелік всіх фондів, до прикладу, десять найбільших фондів по кількості фізичних осіб, і ми бачимо, що на даний час десь приблизно сімдесят сім тільки тисяч українців оформили там собі такі приватні пенсійні накопичення. І найбільші фонди – це там О Т П «Пенсія», Приватфонд, тобто від імені там великих банківських установ. Також є фонди, в які кошти вкладають юридичні особи за своїх працівників. Що стосується, як ви можете зрозуміти взагалі, як їх контролюють Українська асоціація інвестиційного бізнесу, ну і також Національний банк України. Щомісяця вона публікує інформацію, який фонд як спрацював, і зараз ви бачите на екрані дані за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, і частина фондів, бачите, спрацювала в плюс, а частина спрацювала в мінус. Тобто я вам, як фінансовий консультант, порадила, розповіла. Давайте подивимося, які плюси і які мінуси. Із плюсів: отримання пенсії можна зробити за десять років до офіційного віку, тобто з п'ятдесяти років. Також для вкладників недержавних пенсійних фондів немає обов'язкових платежів, немає графіку внесків і повертається податкова знижка вісімнадцять відсотків. Що з мінусів? Обслуговуючі компанії можуть брати за свої послуги не більше ніж сім відсотків від обсягу активів. Тобто ви вклали туди кошти, до прикладу, фонд не спрацював плюс, а ще треба буде заплатити сім відсотків. Ну, якось не весело.
І також недержавні пенсійні фонди нараховують дохідність не у відсотках, а у вартості пенсійної одиниці. На момент створення фонду вартість пенсійної одиниці становить один, а у міру зростання пенсійних активів та інвестдоходу її вартість змінюється. Тобто це складна структура. Якщо вам сплачує підприємство, то що ж, а якщо обирати самостійно, то тут дуже треба подумати, зверніться дійсно до консультантів, які вам розтлумачать дійсно це все серйозно. І також цей фонд не може розрахувати вам пожиттєву виплату. Ви можете там накопичувати кошти або в банківській установі, або в недержавному пенсійному фонді, але потім для того, щоб на ваші кошти нарахували вам приватну пенсію, необхідно ці кошти перенести в інвестиційну страхову компанію. І тепер перед собою ви бачите перелік інвестиційно-страхових компаній. Їх лише десять, більше нема. Також зупините потім слайди, уважно передивіться це, залишіться. На даний час у нас в Україні діє американська компанія, три австрійських і одна польська. Всі інші вже українських власників. Але у будь-якому випадку це дуже великі фінансові установи, не мають права збанкрутіти, тому що власних коштів у них набагато більше, ніж кошти, які вони залучають у, у вигляді наших внесків. І також дуже важливо розібратися, що не всі компанії можуть брати участь у формуванні цих пенсійних накопичувальних рахунків, лише ті, які відповідають умовам. По-перше, статутний капітал, бачите, у більшості сто мільйонів гривень. Це такий обов'язковий показник, характеристика, що можуть працювати лише компанії, які внесли ці кошти в економіку України. Тобто, коли ці компанії прийшли до нас працювати в Україну, вони внесли кошти в розвиток економіки. І також вони формують страхові резерви, які більше, ніж кошти, які беруть у клієнтів. Тут зазначено, ви, це дуже важливий слайд, ви можете перевірити потім інформацію, взяти код ЄДРПО, це такий особливий унікальний номер. У кожної людини є наш особистий номер, І П Н називається індивідуальний податковий номер. А ЄДРПО – це єдиний державний реєстр підприємств і організацій України. Коду ви можете в Гуглі навіть вбити інформацію, передивитися, глянути.
Що за компанія, коли вона зареєстрована, який у неї установчий капітал, хто директор, тобто всю цю важливу інформацію. І давайте розглянемо з вами переваги інвестиційно-страхових компаній. Лише там є можливість оформити пенсію з сорока років. Тобто людина, до прикладу, може відкрити вклад в вісімнадцять років, поступово збирати там кошти. Коли зібрала вже суму достатню, з сорока років може отримувати свою приватну пенсію. Лише тут є пожиттєві виплати, тобто пенсія розраховується на все життя. І найчастіше людина з'їдає свій капітал за десять років, а потім живе вже за рахунок цих компаній. А вони в усьому світі працюють більше ніж двісті років і збанкрутіти не можуть. Вони формують резервний фонд, який набагато більше, ніж кошти, які вони отримали. Щороку проводиться міжнародний аудит, кредитні рейтинги, ну це вже більш економічна інформація, кого зацікавить, потім індивідуально зможемо поговорити. Контроль Національного банку України за діяльності цих підприємств, їм надані безстрокові ліцензії, і ці компанії надають фінансовий захист людям, які вкладають собі такі приватні накопичувальні рахунки. Цей фінансовий захист становить двадцятикратний розмір від суми, яку людина поклала на свій рахунок.